І Святого Духа. Христос рождається! Улюблені браття і сестри, я сьогодні поздоровляю усіх вас із величним, радісним християнським святом Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Свято всіх поздоровляю! Різдво Твоє, Христе Боже наш, возсія мирові світло розуму. Ці перші слова із тропаря, який присвячений самому святу, говорять про велику радість, яку отримав світ з приходом у нього Спасителя Ісуса Христа. Чому ми це свято вшановуємо особливо? Шануємо ми його, тому що бачимо в ньому велику любов Божу, яка спонукала самого Творця прийняти на себе людську плоть. Взявши тіло, Господь бере і тягарі, які притаманні тому тілу, тягарі земного буття. Якби цього не було, ми могли б говорити, що немає розуміння Богом нас. Він творець, але Він не розуміє наші немочі. Але коли ми бачимо ось це втілення, то ми бачимо не просто проявлену любов, а взятий тягар на себе, тягар буття людського. І тому ми бачимо Спасителя, який хоче пити, який хоче їсти, який хоче відпочити. Це говорить про його природу людську, що це не вищий ангел, не якесь особливе творіння, яке прийшло в цей світ, а це Богочоловік, Ісус Христос, який народився від Духа Святого і Марії Діви і став людиною. Звичайно, що це тайна. Як відбувалося ось це втілення? Ми сприймаємо на віру, Дух Святий найшов на Пресвяту Богородицю, і вона зачала і народила. Хоча нашими фізичними очима нам важко зрозуміти, як це можливо. Але є багато інших прикладів, коли якась сила, ми її називаємо інколи, змінює природу самого в її основі. Наприклад, була хвороба, пропала. Здається, людині не під силу щось підняти чи перейти. Вона це робить.
Наприклад, ходіння по воді, як Марія Єгипетська. Фізичне тіло, а ходить по воді, по природі закону, повинна потонути. Ми можемо сказати, там густота не та і так далі. Но ішла, і це бачили. Не тільки Спаситель йшов по воді, люди йшли, апостол Петро йшов, поки не засумнівався. Це є підтвердженням того, що Божественна благодать змінює людську природу, очищає її, і вона стає недоторкана до фізичних законів. Наприклад, Ісус Христос прийшов до апостолів скрізь зачинені двері. Але щоб вони не думали, що це духа бачать, взяв і їв перед ними. Ну ось як зрозуміти? В один той самий момент людина проходить крізь стіну, а це неможливо нашими фізичними очима. Тоді ми сприймаємо, що це якийсь утончений дух. Ось він може пройти це тверде тіло. Але цей утончений дух не може їсти. Но він їсть, і воно не випадає, воно десь не дівається. Природа освоєння їжі залишається та ж сама. Що це? Оце очищена людська природа. Тому багато і інших прикладів говорять про те, що воістину Ісус Христос міг прийняти як Син Божий на себе людську природу, міг прийти в цей світ і народитися від Богородиці, залишаючи її дівою. Ми також розуміємо, що при цих фізичних діях жінка стає жінкою. А тут ми знаходимо слова, в які говорить Священне Писання: до Різдва діва, в Різдві діва і по Різдві залишалася дівою. Оце тайна Божа. Але ми її приймаємо на віру, як утвердження, як підтвердження істинності слів, сказаним самим Ісусом Христом. Тому що, не знаючи оцих підтверджень, легко піти на манівці, слухаючи різні філософії. І про християнство інколи кажуть, це просто філософія, а це люди, які так вірують, і їм так підходить. Це не філософія, це істина, яку ми визнаємо і яка є, і залишається, і буде істиною завжди. Втілення Сина Божого, Його страдання, Його розп'яття і Його воскресіння ради нас і нашого ради спасіння.
Це істина, це не те, що ми придумали чи так собі склали. Це істина незмінна, поки стоїть світ. Велика любов Божа втілюється сьогодні заради нас. Бог стає людиною для того, щоб її обожнити, для того, щоб зробити її безсмертною, для того, щоб дарувати їй вічне життя, і не просто вічне життя, як вічне буття, а райські оселі, де немає ні журби, ні зітхань, лише життя безконечне в райських оселях. Тому ось саме втілення – це сповнення пророцтв. Це ось та надія, якою жили люди, сьогодні представлена для нас. Тому що деякий народ сьогодні ще чекає, що прийде Спаситель. Він його чекає зовсім іншого. Але ми віримо в те, що Ісус Христос воістину народився. І тому народився не при якихось особливих умовах і обставинах, а по-простому, як людина, для того, щоб ми повірили і побачили. Як казав Фома, поки не встромлю пальці в ребра, не маю віри. А тут ми бачимо, це засвідчено, засвідчено не лише ангелами, не лише пастухами, засвідчено самим життям Господа нашого Ісуса Христа. І ця радість сьогодні є для нас повною і є великою. Великою в означенні, що ми дочекались приходу у світ Спасителя. А якщо говорити кожен рік, то ми кажемо чисто по-людському, слава Богу, дочекали Різдва. І якщо вінчуємо один одного, то також кажемо, дай Боже ці свята проводити і ще не одних дочекати. Так ось я вам сьогодні бажаю, щоб ви, відчувши оцю радість великої любові до людей, втілення Сина Божого, збагатили свою душу, свій розум і своє єство. І не просто сказали «Різдво святкуємо», а сказали «Радість на сьогодні, свято». І я радію, тому що переді мною настало оце видиме для мене вічне життя, яке я можу наслідувати, проживаючи праведно на тій землі. Праведно, люблячи Бога, люблячи ближнього, люблячи свою землю, люблячи свій край, тому що лише любов може все це перемогти. Ми бачимо, як любов Божа перемогла навіть смерть. Ми кажемо, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Тому хай Різдво Христове надихне нас до добрих справ, хай це буде воістину великим родинним святом.
Коли ми порознь живемо, так ось свято Різдва хай збирає нас хоча б раз в рік до родинного гнізда, до родини хай збирає, щоб ми, дивлячись, як ростуть наші діти і онуки, воістину бачили, наскільки любить нас Бог, любить кожного родину, який тут є в храмі, чи хто з поважної причини відсутній. Тому веселих вам свят, закликаю на всіх Боже благословення і дай Бог ці свята проводити і ще не одних чекати. Христос рождається! Я маю сьогодні можливість привітати нашого голову обласної державної адміністрації, який завітав до нас, щоб розділити з нами різдвяну радість і сказати декілька слів, які він відчув і пережив тут на богослужінні. Будь ласка, Володимир Петрович.
Христос рождається. Ваше Високопресвященство, всечесні отці, шановна, дорога Волинська громада, дорогі друзі, сьогодні в цей світлий святковий день ми зібралися в цьому храмі, щоб ще раз віддати шану Господу нашому Ісусу Христу і відсвяткувати величний день Різдва Христового. Величне свято, тому що саме з цього дня ми кажемо 2014 рік, 2016, буде 2020 і наступні від Різдва Христового. Людство відліковує роки прожиті, починаючи від того дня, коли маленький Ісусик появився на цей світ і блага вість зійшла до людей на землі. Я хотів би сьогодні побажати всім вам від нашої родини, перш за все, спокою, миру, злагоди, щоб у ваших домівках, у ваших родинах завжди панувало щастя, дитячі усмішки, радість, добробут і, звичайно, Божа благодать. Нехай цей день Різдва Христового Разом з нами помоляться Господу нашому наші захисники, воїни наші. Нехай закінчиться ця страшенна війна і вернуться сини і дочки нашої країни, України, живими і здоровими додому. Бажаю всім миру, здоров'я. Нехай все буде добре в нас, на Україні, на Волині і в нашій великій волинській родині. Христос рождається! Ваше Високопресвященство, прийміть від нас це вітання і квіти.
Я хочу запросити до вітального слова нашого Луцького міського голову Миколу Ярославовича Романюка.
Христос рождається! Ваше Високопреосвященство, чесні отці, дорогі лучани, я щиро від душі вітаю вас сьогоднішнім днем, сьогоднішнім величним святом Різдва Христового. Хочу щиро від душі побажати кожному з вас, вашим родинам, щоб оця зірка, яка зійшла на небі, коли народився Ісус Христос, освітлювала дорогу кожній родині, нашій славній Україні ще дуже-дуже-дуже довго. Але саме основне, щоб на цій дорозі був завжди мир в нашій країні, щоб всі були здоровими, щоб всі були щасливими і щоб Бог оберігав кожного з вас, всі наші родини і нашу славну неньку Україну. Зі святом вас щиро! А вам, владико, цю вітальну адресу вашій особі, всім, всім.
Тернополяни також вітають вас.
Дякую.
Святом, здоров'я, щастя.
Дякую.